вісімнадцяте липня – це не просто черговий день, а середина точка, що несе виклик долі. Це час, коли вам доведеться перевірити свою готовність іти до цілі і підкоряти вершини. Початок ретроградного руху Меркурія змур, змушує зануритися в глибини себе, шукаючи відповіді на кармічні питання, особливо в сфері стосунків, незважаючи на можливість затримки чи перенесення процесів. День сприятливий для яскравого прояву через творчість та слово, зокрема для публічних виступів. Важливо пам'ятати, що ці уповільнення – норма для ретроградного Меркурія, а не причина перекладати відповідальність на планети. Внутрішній емоційний стан буде напруженим, але трансформаційний Плутон дасть шанс подивитися на ситуацію під новим кутом, що допоможе зберегти психіку. Це час для перевірки та відпрацьовування внутрішніх образ, а також для генерального прибирання в житті та просторі, аби звільнити місце для нового, сприятливого періоду. Не бійтеся уповільнень, а використовуйте їх для глибинного занурення, узнання та розуміння, чому і що далі. Хочеш дізнатися, яка твоя родова програма? Напиши в коментарях дату, час і місто народження. І я надам інформацію про твою родову програму, родову карму.